Пані та панове, звертаюся, звісно, до Голови Верховної Ради, якого, як завжди, вже в п'ятницю немає. За якою це все-таки чарівною паличкою із фоє Верховної Ради зникли світлини Героїв Небесної Сотні? Що, нема сили дивитися їм у очі? Що, дискомфорт вони для когось створюють? Я вимагаю від Голови Верховної Ради і від Апарату Верховної Ради негайно повернути світлини Героїв Небесної Сотні. Натомість набагато би краще було зняти портрети усіх тих, які очолювали Верховну Раду, яка зазвичай перетворюється у Верховну Зраду. Реакція на дію закону Колесніченка найвищих сьогодні державних чинників просто брутальна. Усе огидство полягає в тому, що цього українофоба Колесніченка немає в залі, але натомість діє його закон. «Свобода» ніколи не погодиться із дією закону Ківалова-Колесніченка. І не тільки тому, що він ухвалений в антиконституційний спосіб, а передусім тому, що він абсолютно українофобським є. Ми усіма методами і усіма способами перешкоджатимемо дії цього брутального законопроєкту, закону. А всім тим, які і сьогодні виступають за підтримку цього закону, рекомендую йти під пасичами до Колесніченка, який десь там заявив, що в Криму кози пасе. Я думаю, що вони активна допомога для нього стануть. Я, чесно кажучи, не це мала намір сьогодні говорити. Але щоби завершити свою думку щодо мовного питання, наголошу на одному дуже небезпечному ланцюгові. Якщо ми розгортатимемо ланцюг єдиної країни у єдину страну, то ми опинимося в єдиній Росії. Тобто пропоную зовсім інший спосіб взаємин – єдина мова задля єдиної країни. А тепер переходжу, власне, до цієї теми, яку я мала намір озвучити під час обговорення закону про вищу освіту. Але чомусь обговорення цього закону про вищу освіту відбувалося у такому божевільному темпі, ніби за нами сто вовків гналося. Хоч саме цей закон потребував особливого обговорення, а не просто подання до другого читання. Так от зупинюся на одному із засадничих контекстів цього законопроєкту, а саме З Н О. Ми законодавчо закріплюємо, ми законодавчо закріплюємо дію З Н О у Законі про вищу освіту. Але нас, для нас дуже важливо наповнити якістю тести, які виносять на зовнішнє незалежне оцінювання. Особисто моє стурбування викликають тести, звісно, що з історії України. Позаяк саме цей предмет кардинально впливає на світогляд наших школярів і світогляд студентів. І якщо ми кардинально не змінимо зараз програми з історії, то табачниківська ідеологія далі втілюватиметься в школах, а відтак і у вищій школі. Я вимагаю
Прошу, прошу завершити.
Я вимагаю від Міністерства освіти негайно змінити програми З Н О з тим, аби повернути концепційні ідеї у курс історії України. Йдеться передусім про концепт національної ідеї. Йдеться передусім про те, що між Україною і Московією війна ніколи не припинялася. Натомість із програм З Н О вилучені такі важливі терміни, як перебіг подій національно-визвольної акції гетьмана Мазепи, політика Російської імперії щодо України, антикріпосницький рух у складі Російської імперії, роти закрийте, здобутки національного руху у складі Російської імперії, піднесення національного життя на західноукраїнських землях, уявіть собі, навіть це дратувало тих виродків табачниківських, діяльність австрійської та російської адміністрації у Галичині, навіть термін русифікація, звісно, що краще було би кацапізація. Політична русифікація їх дратувала, їх навіть дратував термін «розстріляне відродження». Отже, наше зараз важливе завдання у гуманітарній царині негайно повернути усі ці терміни, які є фундаментом націєцентричного світогляду.
Прошу, прошу завершувати.
Слава нації!